Друзі, всім привіт! І це розпаковка моїх покупочок з різних магазинів. Починаючи з більш таких побутових матеріалів та до б'юті продуктів. Спочатку я вам покажу ось такі паперові серветки двошарові для протирання обличчя після вмивання. Мені вони були потрібні, тут сто штук начебто. Так. Мені їх вистачить десь, можливо, на півтора місяці. Ця річ потрібна. Далі ось таке мило рідке. Так воно виглядає. Ну, щоб мити руки, це вже всім зрозуміло. Також було потрібно. Пахне воно, до речі, зараз з вами понюхаємо. Воно пахне таким приємний запах дуже. Якась зелень така якась. Приємний, мені подобається. Далі ще одне мило. Шик. Шик, шик. Протеїни шовку. Е, живлення і шовковитість. сто грам. Також його ми можемо понюхати. Він в такому упакуванні. Ну, багато мил пахне таким запахом. Приємний. Більше нічого не можу сказати. Тепер це в нас бігуді. Тут п'ять штук. Купляла в червоному маркеті. Е, я хочу собі вкладати чолку, і вони мені були потрібні. Такі помаранчевого кольору. Далі це ось такий. Пишуть нам, що це фарба для гриму неон. Такого також помаранчевого кольору. Протестуємо. Не знаю. Брала, до речі, на акціях. Далі. Крем для рук. Біокон. Ось такий від морозу та вітру. Це, до, до речі, для рук. Захисний, живильний. Проти тріщин та сухості. Зараз з вами розпакуємо. Ось так він виглядає.
Гарно і запах, він практично не має запаху. Ну, не знаю, ми будемо також все це тестувати. Я думаю, що мені сподобається, адже від цього бренду в мене є доволі багато продуктів. Далі я собі купила масочки для обличчя не тканеві. Just Kawaii. Текстура маски підходить для комбінованої та схильної до висипання шкіри. Комплекс екстрактів кокосу та алое в поєднанні з пробіотиком нормалізує загальний стан обличчя та протидіє подразненням. Е, інструкція. Очистіть обличчя, нанесіть маску, витримайте п'ятнадцять-двадцять хвилин. Сяйте красою. Ну, також протестуємо, хоча в мене не проблемна шкіра. Побачимо. До речі, тут нам тут десять грамів цієї упаковки. Beauty Germ. Не знаю, як читається. Бананова п'ятнадцять мілілітрів. Косметичка маска банан живлення. Живить та зволожує шкіру, зберігаючи її пружність та еластичність. Від, е, спосіб застосування. Відкрийте упаковку та нанесіть маску на очищення обличчя. Через десять-п'ятнадцять хвилин змийте. Тримати так п'ятнадцять хвилин рекомендовано. Це були всі мої покупки. Мені більш цікаво це оцей аквагрим, чи як правильно, фарба для гриму. Цікаво, чи він буде світитися в темряві, чи ні. Бігуді також, ну, вони такі м'ягенькі. Подивимося, скільки вони будуть, скільки років вони мені відслужать, якщо ще буде рік. І це крем від Біокон. Я думаю, він буде гарний, якраз на зиму. Річ потрібна. Ну, а це було все, що я вам хотіла показати. Сподіваюсь, вам було цікаво переглядати це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я хочу його розвивати. Ставте лайки, зберігайте відео, поширюйте. Всім мирного неба над головою. Па-па!